Отже, сьогодні я хотів поговорити про одну проблему, з якою так чи інакше зіштовхуються всі творчі люди, представники будь-яких творчих професій. Це проблема нестачі якісної техніки для реалізації тих чи інших творчих задач. Фотографам не вистачає об'єктивів, щоб знімати будь-де, будь-що, при будь-яких умовах, ширше, далі, що завгодно, на любих фокусних відстанях. Кожного року оновлюються камери, ну, може не кожного року, раз в 2 роки точно, стають більш мегапіксельнішими, динамічний діапазон там все космічнішим і так далі. Дизайнерам не вистачає макбуків, графічних планшетів. Про графічний планшет розкажу історію. Я колись давно хотів, в році так 13-му, 14-му собі планшет, типу якусь каліграфію писати, якісь букви кастомні робити. Але прикол в тому, що, як виявилось, букви можна то робити просто на папері, просто олівцем, просто ручкою, потім фотографувати на телефон і вже переводити в криві, в якісь аутлайни, переводити вже в графічному редакторі. І планшет взагалі не потрібен для цього. Він може полегшити, якщо у вас там дуже такий активний handwriting режим, але тим не менше. Тобто це не найголовніше. Друге, що хотів сказати, та ж сама історія з музикантами. Постійна нехватка, постійний дефіцит інструментів, всяких шнурів, плагінів на секвенсори, софт і так далі. Тобто це постійна яма. Це постійна яма, без якої, в принципі, плюс-мінус можна якби впоратись, можна обійтись, можна вижити без всього цього. І зараз я просто розповім свою думку, як. Отже, якщо ви ловите себе на тому, що для досягнення того чи іншого творчого результату вам потрібна якась певна техніка, або, скоріш за все, вам просто здається, що вам потрібна техніка не для творчого результату, а просто для того, щоб стати більш от цим творчим. Тобто у вас творчі властивості з'являться з покупкою техніки, так буде точніше. Отже, якщо ця думка у вас з'являється, Треба задати собі одне питання. Чи достатньо ви витягуєте в своїх проєктах по змісту і по ідеям? І зараз я вкотре зсилаюсь на своє одне з попередніх відео про ідею, форму і зміст. Передивіться його, якщо не бачили. Бо сама техніка і наявність певної там техніки, воно впливає лише, може впливати, не обов'язково, до речі, може впливати лише на форму. Тобто зміст, він придумується з голови. Ідея, вона теж шукається, шукаються якісь інсайти, з'являється ідея. Тобто це не пов'язано з купівлею техніки. Купівля техніки – це найпростіше, що можна зробити в творчості. Воно ніяк до кращих ідей, кращих сценаріїв, кращого змісту не приведе. Може трошечки покращить форму, але це при умові, що ви вмієте користуватись тим, що будете купувати. Але сильніше це в роботу в першу чергу не зробить. Але це дуже простий шлях. Щось купити – це супер просто. Я сам впадав в цю яму, я купував собі MIDI-клавіатури, і об'єктиви, і світло. І зараз я успішно від всього цього позбавляюся. Бо воно, як виявилось, мені не дуже й треба було. Далі. Навичка використовувати тут і зараз доступний вам інструмент – це такий один з найважливіших взагалі скілів в принципі. Тобто, чи витягуєте ви максимум з того, що у вас вже є, зі своїх об'єктивів, зі свого ноутбуку, зі свого там графічного планшету, може навіть з телефону. Ну, бо багато картинок, дизайну, презентацій, навіть монтувати відео. От зараз я себе записую на телефон, хоча маю фотоапарат, але в мене немає штативу. Бо я просто не хочу його купувати, бо він буде великий дуже. Коротше, навичка використовувати тут і зараз доступну техніку, вижимати з неї максимум, я б це назвав другою креативною технікою. Уважний глядач задасть питання, якщо є друга, де перша? Якщо цікаво почути про першу, пишіть в коментар «Хочу першу креативну техніку», буду знімати, значить, відео про це. Якщо вам вже хочеться тут і зараз про неї дізнатись, Зайдіть, підпишіться на мій інстаграм, там є пост, десь влітку 22-го року я його писав, він, здається, так називається «Перша креативна техніка». Можете про нього почитати там. Їдемо далі. Тобто контрольне питання ви маєте самі собі задати в момент, коли з'являється думка купити ту чи іншу одиницю техніки, чи правда вона вам потрібна. Питання звучить наступним чином. Чи дійсно ви зараз витягуєте максимум з тієї техніки, з того софту, з того комп'ютера, з того гаджета, який у вас наразі є? Це перше. Треба пам'ятати, що будь-яке відео можна записати на недорогий мікрофон, головне, щоб просто еха не було. Змістовну фотографію можна зняти на телефон. Тим більше ідейну фотографію зняти на телефон. Ну, про графічний дизайн я мовчу, там, в принципі, і на телефоні є засоби, навіть ілюстратор є, здається, для графічних, для планшетів таких. Творчості головне – це творити. Неважливо на чому, головне, щоб це була відпрацьована звичка. Постійно щось придумувати, постійно щось втілювати. І, в принципі, чим менше у вас техніки на руках, тим вам простіше обрати ту, яку ви візьмете там з собою там, на виїзд, там, чи що будете застосовувати там у себе вдома для реалізації там тієї чи іншої задачі. Це теж важливо. Колись я їздив знімати в Чорногорію, і я довго обирав об'єктиви, які я візьму. Скільки мені потрібно там широких, який мені потрібен длиннофокусний. Благо, у мене длиннофокусних не особливо багато було, але з шириками я прям довго думав, я прям чесав репу, які мені брати. Більш того, у мене навіть два фотоапарата було там. Тим не менш, чим менше у вас техніки, чим менше у вас вибору, тим краще. Бо ви просто не будете про це думати, ви просто візьмете те, що треба, да і все. Наостанок скажу, що навіть якщо у вас є бюджет, і ви готові придбати собі там четвертий ноутбук, 28-й об'єктив, п'ятий iPad, моя рекомендація не інвестувати в такому випадку в техніку, а інвестувати в проєкт. В проєкт для портфоліо, я маю на увазі. Для нього ви можете залучити на ці гроші сторонніх якихось спеціалістів. Дуже зручно, до речі, на фотографії там, чи відеозйомці наводити приклади. Ви можете залучити якусь дорогу модель, яка є у вас в місті, дорогого візажиста, що завгодно, зняти якусь локацію спеціально під це. Бо портфоліо, воно буде лежати, воно буде про вас щось говорити, і ви через нього будете проявлятись. На жаль, або на щастя, через техніку ми не проявляємось. Ми проявляємось через творчість і через роботи. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі, що ви думаєте з приводу покупки техніки. З вами був Євген Пташник. Успіху!